Івано-Франківська міська рада має намір відновити розгляд проекту рішення про реконструкцію міських доріг. Це питання викликало жваву дискусію на першому пленарному засіданні сорок дев'ятої сесії міськради. Його ухвалення передбачає, що на оновлення дорожнього полотна буде залучено інвестиції в сумі близько тридцяти мільйонів гривень. Міський голова Віктор Анушкевичус стверджує, наразі є інвестор, який готовий вкласти у ремонт міських доріг власні кошти. Ці гроші місто має повернути протягом наступних трьох років. Це один з найбільш оптимальних варіантів вирішення проблеми стану доріг в Івано-Франківську, вважає міська влада.
Сьогодні бюджету в країні немає. Відповідно, місто Івано-Франківськ, так само як і інші громади, не мають своїх бюджетів. І відповідно до бюджетного кодексу ми не можемо здійснювати капітальні видатки, тобто ми не можемо е, здійснювати капітальний ремонт доріг. Більше того, що стосується поточного ямкового ремонту доріг, також є певна проблема з тим, що, маючи навіть кошти, ми не можемо профінансувати наше, зокрема, комунальне підприємство «ДРЕО», тому що ці платежі затримує Держказначейство.
Понад три години депутати дискутували з приводу нових пропозицій щодо ремонту міських доріг. Фракція БЮТ навіть внесла альтернативний проект рішення, в якому пропонувала провести додаткові розрахунки та тендер на визначення підрядника. Проте більшість його не підтримала. Щодо проекту рішення, внесеного міськвиконкомом, депутати вирішили продовжити його обговорення на наступному пленарному засіданні. Крім того, міські обранці вирішили створити робочу групу у складі представників усіх фракцій. Комісія має з'ясувати прозорість та економічну доцільність даного проекту.
Питання сире, воно готувалося кулуарно і готувалося під конкретну фірму, хоча її тут не названо в договорі, але в депутатів виникли певні застереження, тому що зачитували десь інформацію про цю фірму, це якась фірма Дніпропетровську, зареєстрована на квартирі, розумієте, там тут у нас і бухгалтер, і керівник фірми в одній особі, десь зареєстровано тільки в березні місяці цього року, тобто є по оборотах тої фірми там і, і навіть види діяльності, тобто це якийсь, скоріше за все, ще посередник, так, так депутати стверджували.
Депутатська комісія має поставити усі крапки над «і» в дискусії щодо ремонту вулиць Івано-Франківська. Відтак із підрядником їхньої реконструкції міська влада визначиться на наступному пленарному засіданні. Сергій Гнесь, Володимир Шпег. Новини на вежі.